Ранок добрий. Усім, хто цієї прохолодної пори чекає тепла і затишку. Сьогодні ми в гостях у майстрині із теплим талантом Яни Лузановської. І займатися будемо теплими забавками валянням. Яна, доброго ранку. Доброго дня. для того, щоб нам зробити якісь то вещи з шерсті, нам необхідна сама шерсть. Це Ось вона така вата. І є гриб'яна лента, це мірінос. Із натуральної вовни можна зробити багато цікавинок практично усе від теплих дрібничок до одягу та інтер'єрних речей. Тут головне руку набити. Існує техніка сухого та мокрого валяння. Аби познайомитися із можливостями вовни, виготовимо брошку МАК, поєднавши обидва способи. Із червоної вовни формуємо два кола одне більше, інше трішки менше. Коли ми будемо валяти, це все будуть приймати. Нужну нам форму, ми будемо потім ще підрізати, формувати. Шерсть очень податливий матеріал, пластичний, приємний і дуже во многом. З такої ж шерсті на мені жилет. Слідкуємо, аби не було прогалин. На краї наших пелюсток викладаємо волокна віскози. Вона додасть блиску, фактури і об'єму у кольорі. Серединку малого кругу я викладаю чорним. Так, і тепер ми приступаємо к тому, щоб це мочити. Мочить водичкою, смачувати, і ми сюда сюди така сіточка, це може бути любая гординка. А далі нам знадобляться господарське мило і вода. Поступово змочуємо мильним розчином частини квітки і акуратно притискаємо. Водички льем столько, чтобы у нас просто это промокло, но не текло за края стола. У цьому світі нам нічого не належить, говорить Яна Лузановська. Просто іноді ми і речі знаходимо одне одного, ніколи не знаєш точно, де це трапиться, а коли вже трапляється, не помилишся. Яна знайшла для себе вовну п'ять років тому і не помилилася. Радить спробувати розігріти свої творчі здібності із вовною усім. Релакс для душі забезпечено. Когда у меня родилась меньшая дочь, я занялась валянием. Я начала себя искать в декрете. нашли. И да, я перепробовала много видов рукоделия. Вот. Давайте я вам помогу. Давайте. Мы можем даже поменяться. Притираем нашу заготовочку. Это подвластно даже начинающему. Видите, как у вас хорошо получается? Мы снимаем сеточку. Я вам помогу. Так, все замечательно тут уже подвалялось. По направлению к серединке мы подтягиваем аккуратненько. Вот это вот приваливаем в наш край. И массаж для ручек. Массаж для рук. Вообще шерсть, она очень лечебная. Особенно обувь. Это я когда сделала себе первые валенки, я ходила в них сначала боссы. Это такой комфорт. Это нужно почувствовать, передать невозможно. Вот так вот. переминаем как бы легонечко мы не трем друг об дружку а просто переминаем и у нас начинается процесс увалки то есть наша шерсть начнет немного уменьшаться можно еще накрыть Вот мы берем пленочки столько, сколько нам, чтобы закрыть изделие. И можно она с такой же поверхностью. Вот почему работаем на пупорке, потому что она с такой поверхностью, там еще воздух немного есть. И вот тоже хорошее такое механическое воздействие. Можно вот так вот притирать. Мы можем сейчас собрать, чтобы ускорить процесс. Наши маки. Мы их свернем вот так вот. И заматываем это в полотенце. И подваляем теперь в таком рулончике в полотенце. И будем смотреть, что у нас получилось. Теперь вот так вот просто по поверхности притираем. И теперь нам нужно просто механическое воздействие. Здесь мы уже усиленно стираем и уваливаем уже, чтобы у нас получился уже плотный войлок. Мы взяли в мысочку обычную водичку, мы еще подмачиваем немножечко. И просто вот так вот его таким механическим способом воздействия рук наших. И просто его катаем. Я думаю, мы уже можем приступать к завершающему этапу. И мы берем, смотрим. В принципе, наша заготовка нам сама уже диктует, где мы можем сделать наши надрезы. Отлично. А теперь мы опять смачиваем. И также притираем, просто вот собирая в кучку. Сейчас мы выполощем хорошо, отожмем в полотенечке и будем приступать к этапу оформления. Робимо серединку для квітки. Для цього шматочок вовни зеленого кольору згортаємо у кульку. І спеціальними голками із зазубринами збиваємо в техніці сухого валяння. Ми бачимо, як вона звалюється, і щоб було рівномірно, переворачуємо. Я зробила просто Це нитки, и окунула каждый краешек акриловой красочкой белой. Просто вот такой тоже интересный эффект. З допомогою голки і чорної нитки розділяємо серединку на кілька частин, а потім з'єднуємо усі деталі. І тепер от заготовочка таких от держателів для бруш. Фіксуємо крепко нитю. І от так За якихось 30-40 хвилин роботи копіткої, але дуже приємної, у нас вийшла ось така от квітка-зігрівайка. Зігріває і душу, і тіло. Дуже приємно, що ми це зробили своїми руками. Погодьтеся! Шедевр. І знайте, якщо займатися валянням не на дивані, а валянням із вовни, то обов'язково у вас вийдуть гарні речі. Краса неземна. Ви праві, не на дивані валятися, а руками валяти цікавіше. Тим більше получать такі приємні вещи, делать подарки своїм любимом і дорогим людям. Пробуйте, не бойтесь, беріть в руки шерсть, і у вас все получится. Нескладно і ефектно такою квіткою можна декорувати будь-яку деталь вашого гардеробу, а можна прикрасити волосся. Отримавши базові навички, ви зможете виготовляти як прості, так і складні валяні речі. Тут усе залежить від вашої фантазії. Творчість заразлива. Поширюйте її.